Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам один невеличкий цікавий мод. Цей мод додає до Спрінгвейлу таку собі стоянку. Це не будинок, не бункер, якийсь там довоєнний чи більш воєнний час уже. Ні, це саме така собі стоянка. Ось вона, бачите? Це стоянка, яка чудово підійде або для початку гри, коли ви не хочете собі ставити якийсь будинок, мод, і хочете відіграти саме роль людини, яка щойно вийшла зі сховища, майже з голою дупою, як то кажуть. І ось для них, або для тих, хто хоче відіграти якусь роль там безхатька, людини води, ну, загалом у кожного свої бажання, свої відіграші, то для них, я думаю, цей будинок, так називаємо будинок, чудово підійде. Цей мод старий, доволі таки старий. Лінк на цей мод я залишу під відео, щоб ви теж могли його оцінити, подивитися на нього. Загалом це просто невеличкий матрас, на якому можна спати, ось він. Це купа різного хламу, є ось стіл, на якому можна сидіти, стілець, лавка, вона не активна, це просто декорація. І вогнище воно не вмикається, якщо у вас є якісь моди, я просто не знаю, не бачила, чи є такі, щоб можна було вогонь запалювати, то я думаю, чудово підійде. Якщо ні, то просто увімкніть свою уявою. І уявіть, що це у вас тут є вогнище таке. На цьому, в принципі, все. Це весь мод. Такий невеличкий, маленький, нічого зайвого тут немає. І, думаю, багатьом сподобається, хто грає за більш сурове проходження. На цьому я з вами буду прощатися. Всім дякую. До побачення.